На зв'язку, можливо, буде Миколаїв. Будемо говорити про Миколаїв уже є зараз на зв'язку. Рухаємося далі. Тоді говоримо відразу про ситуацію в місті. Обладнують світлофори безперебійним живленням. У Миколаєві продовжують роботи, аби безпосередньо е, зберегти е, ситуацію е, з безпекою на дорогах. Зараз Наталія Якобсон-Білібова з нами на зв'язку. Наталія, чи чуєш ти?
Так, чую, чую, Тетяна. Доброго ранку. Отже, в цьому році, а точніше вже до весни, у Миколаєві безперебійними системами живлення мають обладнати ще тридцять одну світлофорну установку. Їх вже сорок чотири встигли обладнати. Наразі фахівці кажуть, що безперебійники потужністю чотири кіловати будуть живитися від електромережі, здатні заряджатися до ста відсотків протягом двох із половиною годин. Після цього, якщо вимикається світло, вони здатні працювати безперебійно від восьми до шістнадцяти годин. Все залежить від самого світлофора. Якщо він діодний, йому треба менше енергії, він, звісно, працюватиме більше, але є в місті лампові, їм енергії треба набагато більше. Де саме обладнатимуть безперебійниками такими світлофори в місті, нам розповів фахівець. Пропоную послухати далі, що каже він.
У нас є світлофорні об'єкти, які е, і перехрестя, які аварійно небезпечні, де е, проїзність на транспортних засобів дуже велика, е, прохід пішоходів дуже великий. Тому е, спільно із управлінням патрульної поліції, із представниками управління транспорту та зв'язку Миколаївської міської ради е, було визначено основні пріоритети, де в першу чергу повинні були ставити.
За словами чиновника, ті сорок чотири світлофорні об'єкти в місті, які вже встигли модернізувати, проявили себе під час останнього блекауту, коли Миколаїв понад майже дві доби залишався без світла. Усього в місті є сто п'ятнадцять таких світлофорних об'єктів. Це не один світлофор, їх там ціла мережа від восьми до шістнадцяти штук. І отже, ці безперебійники ставлять саме на цю а, установку, яка живить одразу всю цю мережу. Наразі до весни у місті зі ста п'ятнадцяти вже сімдесят п'ять мають бути з безперервним живленням. Пішоходи, з якими ми поспілкувалися, кажуть, поки особливої різниці не відчули і не побачили. Пропоную послухати, що говорять самі люди.
В...
Ну, водії є різні. Є, які пропускають, є, які як переходжу. Дивлюсь, чи нема машин, по-перше. По-друге, дивлюсь, чи є натовп людей, разом з ним переходжу, щоб було видно, що йдуть люди.
Не страшно, переходим.
Не страшно, переходимо, водії зупиняються, і ми переходимо. Все добре.
Коли проект з модернізації цих світлофорних об'єктів в місті лише започатковували, на них планували встановити також сонячні панелі, однак із фінансових міркувань поки що від цієї ідеї довелось відмовитися. Тож живитися вони будуть поки тільки від мережі. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, передаю слово вам.
Наталія, дякую. На зв'язку Наталія Якобсон-Белібова з Миколаєва була. Ми говорили про світлофори, про те, як в місті дбають про безпеку дорожнього руху. Зараз е, безпечний рух в нашому ефірі.